Сьогодні ми робимо пиріжки. Струдлі з папірками.
О, хорошо. О, яєчко. Тепер додаємо цукор. Ванільний цукор. Трішечки.
Дрібку солі.
Застромляй руку. Давай.
Ні, баб, в мене навіть будуть жовтні руки.
Додаємо масло 100 грам. Яке в нас тістечко вийшло. Тісто розкачуємо. Для начинки ми почистили яблучко, сипемо сюди цукор і корицю. Хто скільки любить солодше. Тоненьке, тоненьке. Тісто щедро змащуємо маслом. Яблучка всередині. Вкладаємо тако, з цієї сторони. Змащуємо жовточком. <laughs> Ставимо в духовку випікатися. О, все. І спікся струдель. Давайте його посипемо цукровою пудрою. Все. Зараз почалися яблука папірки. Печіть. Дуже смачно.